Всім доброго ранку. Так, ми вже сьогодні, так сказати, відпочиваємо. Вчора так уже наробилися, що не можемо ще дійти до пам'яті. Нам треба поносити огірочки в погріб. Спробували ми закрити огірки по-фінськи. Ви нам писали в коментарях, що смачні. Ну ось попробуємо, ми ще таких не пробували. Наташа вже була на городі. Побачила, що на кукурудзі вже починає, починають коси сохнути, наламала качанів, вже й наварили кукурудзки. Щоб, щоб не пішли на город, була б уже стара і вже було б пізно. Так, які ж? М, Щось, наче з одної пачки, але різні сорти. Це жовтенька, а це і біле, і жовте. В одній пачці попали різні сорти. Бо вторік я купляла, то була і жовта, і була окремо в пачці така. Я вже попробувала, дуже смачна, солодка. Так що вже будемо смакувати кукурузою.
Всім привіт.
Наташа поливає, агрономи провірають, чи правильно.
Прийшла бабуся подивитися, каже, що ви робите? В общем, спека неймовірна, сонце шмалить безжально. Вирішили ми з Ігорем трошки врятувати помідори. Кажу, якщо на них буде тиждень шкварити сорок плюс, так як обіцяють, ну сьогодні у півдесятого у мене градусник на півтіні, на півсонечко, ну не зовсім на сонці, то вже було тридцять п'ять тридцять шість. То це... І кажу, давай, бочку ж купляли. Тільки вона там треба доробити, дірава, ну кажемо, позабиваємо чопики, щось будемо робити. І що? Притягнули, як стали до неї, а вона гнила зовсім. В общем, треба бочки. Ход хороший, а бочки нема. Але виручають куми. Подзвонили, кума вируч, каже, беріть. Взяли бочечку, зараз покажу, піду. І шланга в нас була. Протягнули шлангу і отакого просто пустили. І воно собі між рядком біжить. Думаю, корінчики потягнуть, хоч трохи якимсь дати вологи. І ось воно тако собі біжить.
Тут було найшло тріщину і далі, поки не залило, не бігло. Тепер ось нова. Ось нова тріщинка. І воно, бачите, далі не біжить. Тільки поки туди залиє. Так не дуже видно, бо земля пухка. Але якщо трошки розгорнути, то такі тріщини, що шмалить. Ось так такою маленькою шлангою. Тут просто вставляється у шлангу. І ось така бочечка. Хоч і невеличка, але на сьогоднішній день в такі спеки, я думаю, дуже-дуже виручає. Чи так поставити, якщо своя коло городу, чи ось отак поливати. Треба, треба щось рішати з капельними полівами. Бо я думаю, що з кожним роком у нас ця спека буде лише посилюватися. А ще хотіла показати вам, дивіться, як згоріла попід край наша болгарка. Зовсім. Там під шалашом воно то нема, вже прямо сохнуть корчі. Воно, напевно, сильно затишок, не провівається. І все ще чуть-чуть розвернеться сонце, і там цілий день шкварить сонце. Трішки ми, звісно, прогадали садити, посадили. Садили, нам казали, густо. Ні, посадили ми зарідко. Треба було рядок до рядка ближче садити. Але ми так садили, як під тракторець ми садимо. А вони кущові і, бачите, не заплели. Не лише тут, а й взагалі такого міжряддя не заплетене, тому що вони кущиками, як кабачок. Ну, це буде нам наука. Ми не знали, я нічого не поцікавилася про сорт. Треба було почитати, поцікавитися. А так, галопа спішили, поки волога, засадити. Ну, нічого. Сховалася трішки в холодок, поки там лиється вода. Чим за бабуся займається, вона вже стаканчики наповнює. Це Анжела брала собі такі оці одноразові. Може, бабуся нарешті вишні кончилися. Дійде черга до полуниці, щоб розсаду зробити. А це вже свашка в мене просила і сестричка. У мене були від пітуній, колись я думала пітунії розводити, висаджувати. Та й дуже багато треба мороки, треба освітлення, а стаканчики лишилися, то кажу, буде. І є ще ці одноразові, як не хватить, то це бабуся сидить у холодку.
Землю.
Розклала бабуся ці, що були стаканчики, знайшла ще якісь там, де були. А я кажу, де же ж мені сестричка привозила? Пішла дивитись, бо я ще й не цього знайшла. У, кажу, а тут якби тільки хватило землі і, і полуниці розсади. Є ще цих стаканчиків.
Так, прийшли попробувати картоплі, що тут у нас вродило. Ми ще тут не пробували, чи тут щось є, чи тільки горох. Ще деяка стоїть зелена. Так, що це в нас? Будемо по сортах, давай. У нас якась квочка, не знаю. Пі... Так, це в нас квочка. Ми так кажемо, не знаємо, що це за картопля. Ого. І що це воно таке? Зазвичай вона росте велика. Ну, ще вона зеленісінька, їй ще росте, але ж нема дощу. Так. А ну. Нічого є. Щось є. Ляльки. Ну, це з корча. Так, далі. О, яке товсте бадилля. Ну, ще зелена. А ну. Це в нас біла роса. Так. Ну. Така. Це вона теж. Така гичка. Ого, оце картопля. Це не знаємо, якась червона з білими вічками. Кажуть, що цієї роси є багато сортів. Так, зараз. Подожди. Так, оце зараз корчика. Корча. Це крайні корчі по підстежку. Оце стільки з корчика. Така вона розова і білі вічки.
Слідуючий сорт. Теж яка гичка. Пояс. Ну, туди, я думаю, краще, там м'якше, а тут по підстежку, то вона хужа. О, зараз. Угу. А ну. Так, другий корч попробуємо, може тут краще. Ну, бачите, яка вона родить. Вона не дуже велика, але вона розварюється і смачна. Не знаю, як на ню кажуть. Так. Поїдя над дротянкою. Та чиста. Ця чиста, а ця вже дротянка ось поїла. Ха. Не всю, звісно. Ось. Велика ціленька. О, де. А це в нас рив'єра рання. Вже посихає, покажу. Угу. Оце така з корчика рання. Отакий врожай.
Вже майже вечір, шоста година, а ми все ще поливаємо. Придумали, щоб трошки швидше поливалося. Знайшли, в нас був такий трійник. Тож тепер лиє не одна шланга. Ось там, бачите, тече одна, потім ось тут інша. І ось так чекаємо, поки зійдуться.
А з цього боку є ще й третя, бо на бочці є два виходи, дві шланги, то під'єднали ще й тут. Тут напор трошки більшечкий. А ще треба перчик полить. Зробила такі ярочки, щоб було як. І ось так робимо такі річки. А що робити? Зайду в холодок під виноград, відкрию новості. Боже, яке жахіття твориться. Га, що ж вони роблять? Без сліз читати новини не можна.
Так, Наташа продовжує спасати свої помідори. Анжела з Яриком вчора їздили в Умань. Трошки підкупитися в школу. У нас же ж є першокласник. І зводили дітей в басейн. Ох, уже ж і накупалися.
А, подожди.
Наоборот, по соні пливи, встанеш там коло соні, я вас прошу. Не спіши.
Вибрала Наташа вже всю цибулю, поперекладала собі по сортах. Ну, вона її буде чистити, щоб я не поперепутувала. Є цибуля гарна. Ой, така. Є середня. Я люблю отаку середню. Її зручно чистити. Така вона не плоска, довгенька. Так що вона ще таку постоїть трошки. І тоді вона перечистить і нагору. Я понабирала вже земельки в стаканчики. Лишилося тільки посадити полуничку, вуса нарвати чи нарізати. В холодку сиділа, то мені байдуже. Поки водичка лиється там, поливається, хлопці ремонтують колесо до мопеда. Завжди є робота. Так, зараз у нас вісімнадцять тридцять, світло мали включити в вісімнадцять. Дивлюсь на термометр, зараз в затінку тридцять. У вісім часу вечора виключать світло, і нам за півтора часа треба загрузити ролик. Так що всім на добраніч і тихої всім ночі.